Скандал розгорівся навколо ще одного викладача Карпенка – Юрія Висоцького.
Я зазнавала цієї людини домагань і тиску психологічного дуже сильно, і це все було, ну, дуже важко. Ось. Мені було 17 років на той момент. Тоді в університеті не було взагалі ніяких ні анонімних форм, нічого.
Як свій метод викладання сповідує такий підхід до студентів, що він змушує їх перебувати всі 4 роки навчання в стресі, в страху і займається елементами цькування по відношенню до них.
Натомість сам Висоцький стверджує, що знайомий лише з однією заявою з мережі і її повністю відкидає. І додав, колеги його підтримують.
Подібні явища, посіяння чвар поміж українцями в різних галузях діяльності, чи то творчості, чи то педагогіки, чи то науки, призводить до того, що люди говорять про те, що а чи не є це певною спецоперацією ФСБ для того, щоб всередині нас всіх розірвати зсередини. От так і я собі думаю.